Топ п'ять спецій, що знижують цукор у крові. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. Додивись відео до кінця і обери спецію, яка підходить саме тобі. сьомого березня цього року, дві тисячі двадцять четвертого, вийшло нове дослідження, яке ввібрало в собі сімдесят сім метод досліджень. Розумієте, це дуже круте дослідження було. І зараз я з вами поділюсь його результатами. Це дослідження було якраз на зниження цукру у крові. Ми з вами знаємо, що у нас в Україні дуже багато людей, які цим страждають. І якщо це про тебе, то бери ручку і записуй. Топ п'ять спецій для тих, хто страждає на інсулінорезистентність, на метаболічні процеси, на різні різні захворювання, пов'язані з глюкозою. Це куркума, чорний кмин, кориця, імбир і шафран. Але все було не так однозначно. І кожна спеція відрізнялась тим, що знижувала саме окремі показники в лабораторних тестах. Тож, якщо ти зараз маєш на руках свої лабораторні аналізи, порівняй з тією інформацією і тими спеціями, які знижують саме твої показники крові. Якщо ти маєш підвищений рівень глюкози, то найкраще наче серце споживати чорний кмин. Якщо ти маєш підвищений рівень глікованого гемоглобіну у себе в аналізах, приймай імбир і чорний кмин. Тільки вони дають значне зниження цього показника. Якщо в тебе підвищений рівень інсуліну, споживай корицю і імбир. Вони показали найкращий результат. Окремо хочу відмітити імбир. Саме він за результатами наукового новітнього дослідження показав зниження одразу трьох показників – і інсуліну, і глюкози, і глікованого гемоглобіну. Підписуйся на мій канал, щоб отримувати науково підтверджену інформацію, якій можна довіряти, а не інфоциганські байки та плітки.